Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми спілкуємось на дуже цікаву тему, і я, до речі, попрошу кожного вас доєднатися в, до цього обговорення. Це буде корисно всім українцям, які зараз проживають на території Європейського Союзу, і також всім українцям, які збираються найближчим часом приїжджати в Європу, приїжджати в Польщу і так далі, і не знають, яку країну для перебування вибрати. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, обов'язково ним діліться в себе в соціальних мережах. Ви цим допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, а конкретно цим відео ви і своїми коментарями допоможете українцям визначитись, де ж краще жити на сьогоднішній день в Європейському Союзі. Отже, почнемо з того, що Євростат оприлюднив свіжі дані про місцезнаходження українців, які виїхали з України починаючи з двадцять четвертого нуль другого, які мають статуси тимчасового захисту в різних країнах. І, на мою думку, це дуже і дуже цікава інформація, тому як зараз в часи непевності, особливо ті українці, які знаходяться в Польщі, часом задумуються так, про те, на яку країну змінити там своє місце проживання. Навіть якщо це люди, які вже роками просто проживають в Польщі, думають, куди ж можна виїхати. І, власне, давайте підемо по цим країнам. Станом на двадцять четверте лютого двадцять четвертого вже року статус тимчасового захисту в ЄС мали приблизно чотири мільйони двісті тисяч українців. І українців в Європі набагато більше. Просто це суто ті, хто зареєстрований як біженець фактично, так? Не в тому традиційному понятті, як це є, так? Коли там приїжджають біженці з Африки або з Азії, а ті, хто мають якийсь спеціальний статус, так? От як, в принципі, в Польщі це тимчасовий захист, але в Польщі тих людей, які мають тимчасовий захист, які мають статус Укр, їх не можна назвати фактично біженцями, бо це люди, які від держави нічого не отримують, вони працюють, самі собі орендують житло, платять самі за це житло і сплачують податки, приносячи користь Польщі. І таким чином українці в Польщі не являються якоюсь, якимось мінусом, так, для економіки, вони не являються якоюсь статтею видатків, тому як вони набагато більше генерують прибутків для Речі Посполітої Польській, ніж розходів, ніж ця країна на них витрачає. По статистиці давайте підемо спочатку, які країни є найпопулярнішими. А після цього я хочу задати питання кожному з вас і надіюсь, що ви поділитесь, не зважаючи на той феномен українців, про який я також пізніше трошки поговорю.
На сьогоднішній день найбільше біженців з України знаходяться в Німеччині. На сьогоднішній день там перебуває приблизно один мільйон триста тисяч українців, що приблизно на двісті тисяч виросла ця кількість за рік. Це становить на сьогоднішній день понад тридцять відсотків від всіх українських біженців, які в принципі знаходяться на території Європейського Союзу. На другому місці Польща. В Польщі трошки менше українців, ніж було минулого року, тих, хто має статус Укр, це дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч людей. Чехія традиційно залишається на третьому місці, це понад триста вісімдесят п'ять тисяч людей, і ми знаємо, що Чехія закручує гайки фактично тим українцям, які там перебувають. Також серед тих країн, які налічують багато українців, можна виділити Іспанію, в якій знаходиться понад двісті тисяч українських біженців на сьогоднішній день. І чому вибирають Іспанію? По-перше, вона набирає популярності серед українців, тому що там дешева нерухомість, тому що там хороший клімат, і ті люди, які, наприклад, мають якусь роботу віддалену, мають якусь роботу в інтернеті, вони спокійно можуть проживати в Іспанії, так, бо з роботою там, такою офлайн роботою, там є проблеми для українців, які не знають, наприклад, іспанської мови. Але якщо ви е, працюєте в інтернеті, так, і заробляєте в незалежності від місця е, свого проживання, то Іспанія для вас е, підходить. Понад сто шістдесят чотири тисячі українських біженців зараз знаходяться на території Італії, так, де з роботою трошки краще, але все одно, у випадку, якщо у вас є віддалена робота, ви тоді взагалі ні в чому себе не обмежуєте. Також досить велика кількість українців проживає в Румунії, майже сто п'ятдесят тисяч. Далі в країнах холодних, скажімо так, таких як там Фінляндія, Норвегія, Швеція, в них знаходиться приблизно там від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч українців на сьогоднішній день. Країни Балтії, в принципі, мають плюс-мінус так само, в середньому там п'ятдесят тисяч в кожній країні. В Британії на сьогоднішній день знаходиться понад сто тисяч українських біженців, які також мають, скажімо так, хороші умови, так, для проживання в Британії. Приблизно така сама кількість знаходиться зараз і на території Ірландії. І з таких великих країн, скажімо так, що мене, до речі, здивувало, найменша кількість українців знаходиться у Франції. Це всього лиш за статистикою шістдесят три тисячі, шістдесят чотири тисячі українців. Але у Франції є похибка, скажімо так, на статистику, бо вони не враховують в своїх підрахунках неповнолітніх. Тобто всі, хто там до вісімнадцяти років, вони в цю статистику не входять. Найменше українців на сьогоднішній день знаходиться в Ліхтенштейні. Хто не знає, що Ліхтенштейн – це карликова країна, і ті шістсот українців, які приїхали туди після початку війни, все одно стають великим, скажімо так, великою долею тих іноземців, які, в принципі, на території Ліхтенштейну проживають.
От, по статистиці це все приблизно виглядає отак. І видно, що велика кількість українців проживає в країнах Європи, і особливо для тих, хто в Польщі, буде цікаво дізнатися від тих, хто проживає в інших країнах, де кращі умови. І тому я хочу закликати кожного, хто це відео дивиться, в коментарях написати, якщо ви проживаєте не в Польщі, а в інших країнах, які плюси ви бачите в тих країнах, де ви знаходитесь. Це можуть бути і великі країни ЄС, і маленькі країни ЄС, так, бо є там багато таких, як Греція, як Словенія, наприклад, Австрія, в якій також не дуже багато українців знаходиться, Угорщина так само. От. Напишіть, які плюси є в цих країнах, в принципі, у всіх, де ви проживаєте, і що б ви порадили українцям, які хочуть приїхати в цю країну. І е, щодо того феномену українців, про який я вам говорив, цей феномен на сьогоднішній день є ніфіга не позитивним, а радше навіть негативним, бо я, спілкуючись з людьми з різних країн, з українцями з різних країн Європейського Союзу, великих, маленьких, вони, якщо їм дуже добре там живеться, то вони говорять, що ми нікому не розповідаємо, як тут, ми всім говоримо, що нам тут живеться тяжко, погано і так далі, хоча насправді це не так. І цей феномен українців, він полягає в тому, що українці не хочуть зі своїми ж людьми ділитися інформацією, бо вони кажуть, що от, ми зараз розкажемо, що тут дуже добре, і сюди понаїде. Понаїде українців, тут буде срач, тут будуть е, знижувати виплати, будуть якісь там гірші умови, гірше будуть до нас відноситись, тому ми мовчимо. Я закликаю вас не, е, ну якби, оцю психологічну штуку в себе м- перейти, перешагнути, скажімо так, і поділитися реальною інформацією, яка є на сьогоднішній день в тих країнах ЄС, де ви перебуваєте. Якщо ви перебуваєте в Польщі, також, звісно, буду радий вашим коментарям з приводу того, чому саме Польщу ви вибираєте, незважаючи на е, всі ті мінуси, які в ній є. І про ці мінуси я сьогодні говорити не буду, ви і самі їх знаєте. Тому дуже цікаво буде, друзі, вашу думку почути. Е, Пишіть просто зараз це в коментарі, також підтримайте відео лайком, це допоможе його просувати, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.